Доброго дня, друзі. Сьогодні ми поговоримо про рідне місто Ісуса Назарет. І була одна ситуація в Назареті, яку ви, може, вже знаєте. Ми вже нещодавно спілкувалися на цю тему в контексті улюблених місць Тараса, Іоанна 6 розділу про Капернаум. Ось це його улюблене місце взагалі останнім часом. І в цьому ж сенсі, в цьому ж світі ми розмовляли і про Назарет, про місто Назарет і що там відбувалося. І ось я хочу зараз чуть більш конкретизувати, що ж там відбулося. Я перечитав, проаналізував і був, чесно кажучи, враженим, що там відбулося, наскільки це стосується нас усіх. І так, ми відкриємо Луки 4 розділ з 14 вірша. Ой, так, хвилинку, 4 розділ з 14 вірша. Це Ісус, це, наскільки я розумію, перший рік його служіння, саме початок. Ісус повернувся в силі Духа в Галілею, і розійшлась чутка про нього по всій країні. Він навчав у їхніх синагогах, і всі прославляли його. А щоб ми розуміли, в їх синагогах це вся Галілея, це Капернаум, Віфсаїда, Хоразін і ось Назарет. І ще Магдала, звідки Марія Магдаліна. Оце все там, поруч біля Тиверіадського озера. Генісарецьке, воно ж Тиверіадське, це все воно. На якому він і знайшов всіх своїх учнів, які там рибалили. Петро, Яков, Іоанн, всі. Да. 16 вірш. «І прийшов у Назарет, де був вихований, і за своїм звичаєм своїм увійшов у синагогу суботнього дня і встав читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. І він, розгорнувши книгу, знайшов це місце, де було написано. Знайшов місце, де було написано: Дух Господній на мені, бо Він помазав мене звіщати добру новину убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, проповідувати рік Господній сприятливий. Згорнувши книгу, знаєте, як у них же отак от свідки були, отак от розкручується, тут читаємо, отак от закручуємо, тут читаємо. Свідки, да. Згорнувши, тому написано, згорнувши книгу, віддав її служителеві І сів, а очі всіх у синагозі були звернені на нього. І він почав говорити їм: сьогодні збулося писання, яке ви чули. І всі засвідчили йому це. Тут я зупинюсь. Це пророцтво про Месію, про Христа. Всі юдеї знають це. Це Ісая 61 розділ, з 1 по 4 вірш. Всі знають юдеї, що це месіанське пророцтво. І ось він його читає і каже, ось воно, друзі. Фактично він каже, я прийшов. Збулось. Ви дочекались. І всі засвідчують йому це. Вони кажуть, да, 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 да. От тут я зроблю наголос. Всі сказали, да, точно, все, ти. Вони визнали в ньому Месію. Якщо людина читає це пророцтво і каже, це я, і вони визнають, значить вони визнають в ньому Месію. Але от що відбувалось далі, це просто диво. І дивувалися словам благодаті Його, що линули з уст Його. Тобто він починає проповідь. Крім цього вірша, він починає проповідь, каже слово благодаті, всі дивуються, всі прям в захваті. Але що відбувається далі? Дивіться. І говорили, хіба він не син Йосипа? Опс. А отут починається якийсь інший настрій. Щось змінилось. А далі зовсім зміняється все. Дивіться. Він сказав їм, ви, звичайно, скажете мені приказку, лікару, зціли себе самого. Про що ми чули, що вчинено було в Капернаумі, вчини також і тут, на твоїй батьківщині. І сказав він, істинно кажу вам, жодний пророк не приймається у вітчизні своїй. По правді кажу вам, багато було вдів в Ізраїлі в дні Ілії, коли небо було зачинено на 3 роки і 6 місяців, і великий голод був по всій землі. Однако ж, до жодної з них не був посланий Ілія, а тільки до вдови в Сарепту Сідонську. Сідон – це поганське місце, ця вдова була язичницею, не іудейкою. І він до неї Ілія й був посланий. Це принизливо до юдеїв, але це факт. Далі. Багато також прокажених було в Ізраїлі за пророка Єлісея. Та жоден з них не очистився, крім сірійця Наамана. Теж язичник, який не вернувся до Бога через Єлісея. Теж принизливо це для іудеїв. Тобто він сказав їм дві принизливі речі, чіпляючи їх гординю. Що відбулося далі? І всі в синагозі, тільки що вони були сповнені вдячності, сповнені натхнення всі. Зараз всі в синагозі, почувши це, сповнились гнівом.
І виставши його, і вставши, вигнали його геть з міста і повели на вершину гори, на якій було побудовано їхнє місто. І хотіли скинути його. Та він, пройшовши серед них, віддалився. Дуже цікава історія, друзі. Краткое содержание. Він читає пророцтво про себе, каже, воно збулось, всі кажуть, ага. Після цього щось відбувається, вони починають казати, та він хто такий? Це ж син Іосифа, це ж тут, ми тут же ж його з дитинства вже. Потім знову щось відбувається, і Ісус каже, слухайте, ви класні ребята, але ви горді. Не буде див гордим людям. І після цього зі скали його геть, вбити його, він вже пророк, він не месія. Що відбувається? Що от ці два промежутки, що могло статися? Скажіть мені, як це можливо? Що повинно було статися?
Він їм сказав, мабуть, щоб вони змінились в чомусь.
Громче, да-да-да.
Щоб вони покаялись в чомусь.
Щоб вони в чомусь покаялись. Схоже. Ви знаєте, я думаю, що просто тут передана не вся розмова. Я коли прочитав оцю фразу, ну тому що за одну розмову, отаку, щоб так кардинально змінилось відношення, просто поговорили називається. Що відбувається? Від «а» до «а». Як це? За одну розмову? Ми щось не бачимо. І я подивився, де ще було таке, чому ж я і кажу, що це улюблені уривки Тараса, де ще було таке, де вони почали говорити, юдеї почали говорити, да хто ти такий? Як він може сказати, що він з небес зійшов, коли ми знаємо його батька і матір? Я наче почав згадувати, де це було таке. От саме там, 6 розділ Іоанна, Капернаум, в синагозі, де він тільки що зробив хлібу немерено, накормив 5000, тільки що в цьому Капернаумі робив дива неймовірні. І тут вони йому сказали: Господи, подавай нам цей хліб на кожен день з небес, будь ласочка, ми так хочемо його. А він каже, фактично він каже, не хлебом единым, друзья, будет жив человек, а всяким словом, исходящим из уст Божьих будет жив человек. Я хліб, сшедший з небес. Я Слово Боже. Я приніс не просто життя, яке дає хліб, а вічне життя, друзі. Так що не про хліб, розумієте? І отут вони починають.
Як він зійшов з небес? Який з небес? Він же, ми знаємо його батька і матір. Це Капернаум. Звідки вони знають його батька і матір? Він в Назареті. Між Назаретом і Капернаумом 30 кілометрів, вони всі один одного знають. Тому коли в Назареті вони кажуть, в Назареті ті кажуть, зроби те, що ми чули було в Капернаумі. Вони знають всі дива, які він робив в Капернаумі. Все вони знають. Це отак от день шляху. Ось, там всі родичі. Це Петро і Андрій, там, з Віфсаїди рибачать в Капернаумі. Вони всі всіх знають. Тому ті в Назареті все знали про всі дива. Як і оці в Капернаумі знали про всі дива. Але коли Ісус каже щось, що їм не подобається, то одразу Він стає, а хто ти такий? Який ти пророк? Який ти Месія? Да ти ж, який зійшов з небес? Який Месія? Він тут виріс, який Месія, ми його знаємо з дитинства. Пророк – це той, хто отак от і... Та ні, йди геть звідси. Отаке відношення. Як це називається, друзі? Як це почуття називається? Як охарактеризувати цей гріх? Гординя і себелюбство. Оце що таке. В Капернаумі себелюбство. Що, не даш нам хлібу оцього, да? До побачення. Нам так...
Вони ж так вони собі це уявляли, вони ж думали, що Месія це фізично прийде і задовольнить нужди. І ми ж пам'ятаємо, що як, ну, що взагалі як Месію тоді собі уявляли, як царя земного, ну, і царя це не просто, а він прийде і буде, ну, грубо кажучи, як за часів царя Соломона буде ізобілій, ну, надлишок всього, золото нічим буде, всіх воно отак буде.
Да. Да. Саме так. Да. Саме так.
Всі.
Да, саме так. Але вони забули, що в усіх пророцтвах про Месію, який прийде, є одна річ. Для того, щоб війти в Царство Боже, в усіх пророцтвах Старого Заповіту про нього написано, щоб війти в Царство Боже, перш за все треба розкаятись в гріхах. Оце перше. А потім вже ти розгледіш і зрозумієш, хто ось наш цар. Ми з ним тільки зможемо зайти в те царство, коли ми розкаємось. Ми досі не зайшли в те царство, тому що ми в гріхах. І оце перше, що каже Ісус. А тут ні. Ні, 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 ми не хочемо каятись. Ти що таке нам кажеш? І з приводу того, що вони думають, що він з небес зійде, в пророцтві Міхея 5, 2, 3 чітко сказано, як він зійде з небес. Там сказано: володар, цар Ізраїля, Народиться в Віфліємі, Єфрафі. Вони всі знають це пророцтво. І потім сказано, як він прийде. Написано, він полишить його походження з днів вічних, з вічності, з давнини. І він полишить їх, тобто дні вічні він полишить, доти, доки не народить рожениця. Тобто він полишить небеса, з яких він повинен зійти, вічність для того, щоб народитись через людину його мати. Отак він зійде з небес. І вони це все знають. Він же в синагогах проповідує. Він не десь там на вулиці є поганим язичникам проповідує.
Вибач, а тоді можна було так от просто прийти в синагогу і там проповідувати, чи як? Чи він вже мав якийсь статус оце ж?
Да, ні, іудею, да, можна було. Там архісинагог розвертав, молитву розказав, благословіння сказав, все, а потім, друзі, в кого є слово, давайте. Вони, це ж як?
Демократія.
Ну, я б не сказав, що демократія, я б сказав, що майже кожен іудей з дитинства вчиться Слову Божому. Майже кожний. І якщо хтось вміє розмовляти, ну, якщо не вміє, виженуть. Це нема питань.
Уявляєш, як у нас було на сцену, а тепер хто хоче.
Ну, у них же ж є традиція, що хлопчик і дівчинка,
І там має.
З 13-го, да.
отрок 13 років вперше має право, ну скажи,
Да, барміцва в 13 років вперше має право, він виходить на кафедру і каже сповідання віри, там, молитву, все.
парміт. Да. Вот.
Але це так всі так, ну, окей, да. Але для того, щоб вийти і проповідувати, ну, якщо ти не так попроповідуєш, тебе виженуть. <laughs> Жінки ні.
Жінки так само.
Тоді ні. Ну, sorry.
А зараз.
Зараз, ну, вчити дорослих чоловіків по Біблії, ну, жінка по Новому Завіту ні, не може, да. О, там дітей, підлітків, там, в дитячому царстві, там, да, жінок інших, да, будь ласка, так. Друзі, але тепер найголовніше. А в чому ж саме він їх викликав покаятись? Що саме він від них хотів? В Капернаумі ми знаємо, що він хотів. Довіряйте мені. Що цікаво, він прийшов як будь-який пророк. Тобто він же не просто просив, знаєте як, ідіть за мною куди, не знаю куди.
Странствующий пророк.
Да, я кот в мішке вам запропоную і довіряйте мені повністю. Ну ні, він проповідував Писання. Він нічого не проповідував, крім Писання. Він як пророк був, а пророк приходить, проповідує Писання, те, що ми все знаємо. Ну, звісно, ми йдемо за тобою, тому що ми і шлях знаємо, знаємо все, да, ми згодні. Чим ти відрізняєшся? Тим, що ти живеш так. І тому, окей, ми йдемо за тобою.
І от Ісус в Капернаумі теж казав: виконуйте Писання, живіть, як я казав, я Слово Боже. Не хочемо, ясно, зрозуміло, себелюбство закриває очі. А в Назареті він, там навіть прямо написано, що він їм сказав, як треба жити. І вони не хочуть так жити. А ось про що це ми якраз прочитали. А він, коли цитує Ісаю, 61 розділ, то от давайте ще раз прочитаємо, яке життя він їм пропонує. Дух Господень на мені, бо він помазав мене звіщати добру новину убогим. Опс, робота з ким?
Не то, що.
Да. Послав мене зціляти розбитих серцем. Взагалі, психологічно, як то кажуть.
Отстой, типа.
Да. Проповідувати полоненим визволення. Полонені бувають і в в'язницях, полонені, ну, або полонені бувають, ну дійсно, хто полонений гріхом, залежності, хто знає, це все воно.
Контингент тільки що тут.
Да, сліпим прозріння, ну він міг зціляти, да, ми так не можемо, але у нас є сліпі духовно, їх багато. Відпустити пригноблених на волю. Тобто, це все це соціальне служіння. Нічого нового він не каже. Тобто праведність в його очах – це соціальне служіння. Людям отут і зараз, у цих умовах. Давайте. Я вам покажу, де ще отаке. Це в нас останні уривки. Єремія 22:16. Ось нічого нового він їм не каже. Єремія 22:16. Це Єремія каже про царя Іосію, який вже загинув, яким він був. Він розглядав справу бідного і убогого, і тому було й добре йому. Чи не це означає знати мене, говорить Господь? Ось як. Тобто соціальна робота – це означає знати Бога. Велика справа. Далі і останній Міхея 6:8. Той же самий Міхей, який ми сьогодні цитували.
О, людино, сказано тобі, що добро і чого вимагає від тебе Господь. Діяти справедливо, любити справи милосердя і покірно ходити перед Богом твоїм. Тобто власна праведність і справи милосердя. Ось і все, власне кажучи. Нічого такого далі. Да? В Новому Завіті весь ритуал, вся ритуальна частина взагалі відійшла. Лишилось тільки оце. Питання праведності і питання милосердя. Це саме повторить Яков вже в Новому Завіті, теж в одному вірші. Де він? Ой-ой-ой-ой. Яков. Перший розділ, останній вірш. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем в тому, щоб піклуватися сиротами та вдовами в їхніх скорботах і берегти себе неоскверненим від світу. Один в один. Да? І от, друзі, питання сьогодні. В якому служінні людям, цьому суспільству ми перебуваємо? Яке служіння суспільству ми робимо?
Почекай, почекай, ми щось не зовсім завершили тему з Назаретом.
А, з Назаретом.
Тобто в них проблема була, що оце в служінні, ну, вони не так собі життя уявляли.
Вони, знаєш як, такі комфортне життя.
Ну да, тобто не в соціальному служінні, у цьому всьому контингенту вони уявляли щастя.
Да. Да. Ви знаєте, друзі, я вам скажу, що оця ж проблема була максимально гіпертрофірована в Содомі. В Содомі ти не міг бути бідним в нашому місті. Бідних ми вбиваємо.
Угу.
Там не тільки голубізна процвітала.
Ні, з цього все починалося, типу, да? З такої гордості.
Да, вони настільки були горді собою, що це, знаєте, як в Радянському Союзі, у нас все гарно, інваліди на Соловки їх, щоб не поганили картину нашого процвітання.
Ну, нацизм так само.
Нацизм так само, да. Вони всі плохо закінчили. Содом геть плохо, погано закінчив. Розумієте? І от Назарет, от їм теж не сподобалась ця ідея. Що це? Це ж треба напрягатись якось. Це ж треба комусь служити. Нащо ти? Хто ти такий, що ти нас повчаєш? Геть звідси. Все, теж ну, син плотника, знайшовся вчитель великий.
Можна навіть сказати, досягни нашого рівня, потім будеш повчати нас.
Да-да, ти давай, слышиш. А ти з якої школи фарисей? А, ні з якої. Іди все.
Взагалі
Ну, да, взагалі школи нема, все, та що? От, розумієте? І це, оце пиха, оце себелюбство, от воно корінь багатьох зол.
Я дивлюсь на себе, іноді, чесно, не хочеться. Ну от не хочеться. Ну там ідеш до шпиталю, да, і там, а там просто. Іноді хочеться просто посидіти вдома. Ну просто там, ну є чим зайнятися, взагалі є. Але ти думаєш, а в чому моє християнство?
Хто, якщо не я?
Да, і хто, якщо не я, да. А чим я от займаюся? От я як християнин. От Ісус, пам'ятаєте, що останній момент, Матфія 25 розділ, я його просто багато дуже часто цитую, де Ісус каже, ви прийшли до мене в темницю, в лікарню, коли я був голодний, коли я жаждав. Оце все, да. Як, де ми, коли ж ми тобі служили? Ну, коли ви зробили це комусь, це зробили мені. Ось, друзі, оце буде християнство. І тоді, ви знаєте, легше проповідувати. Коли ти з людиною поспілкуєшся, ну от нещодавно Бог мені зробив подарунок в лікарні, ми черговий раз заходимо, людина на костилях, там все, там з пораненням серйозним, все. Я до нього підхожу, він каже, а, я тебе знаю. Я його не впізнаю взагалі. Я тебе знаю, ти пам'ятаєш Ігоря Ведмеденка? Хто пам'ятає Ігоря Ведмеденка? Да. Він мене в церкву колись привів.
Нічого собі.
Як? А я те не пам'ятаю. Ну, я походив там, походив якийсь час, але потім шляхи розійшлися, все. Так що, ти і так, як і був? Я говорю, да, і так, і як і був. Нічого собі. І потім ми до нього в палату, там час десь ми з ним. Ну, а потім він каже, слухай, тут у мене побратим лежить, а ти в якому домі живеш? У цьому? О, він в твоєму домі живе. Що ще? Ну, тобто я йому лишив всі наші координати церкви, там Ютуб, все-все-все. Ну, ще будемо заходити, хто знає, як буде. Це був подарунок. Знаєте, це знак для мене від Бога був. А якщо б ти не пішов, от дивись. Ну, да, це було таке приємне. Це в нас на Червоному хуторі лікарня, на Харківському. Ось. Але здебільшого це лікарня швидкої допомоги, там просто зверху донизу, отак, там найбільше. Ну, також в нас є зараз обласна лікарня і на правому березі декілька лікарень, в яких служать, ну, Наташа Сироваткіна, ви її знаєте, там, і Галя Філіпенка, ви її теж, мабуть, знаєте, а я вас знайомий. Ну, багато, багато є де проявити служіння. На жаль, 10-та лікарня наша повністю відмовилась, там у них поранених немає. Я прийшов до хоспісу, вони теж кажуть, Не треба, але лишіть візитівку, якщо буде щось, то ми вам зазвонимо. Ну, добре, окей. А ось, ну, 10-та, це де ми б могли з вами. Ну, нема. Тому я просто, знаєте, закликаю вас подумати, яке соціальне служіння ми можемо взяти, яким чином. І закликаю вас молитися за це, щоб ми от відчули те, що Ісус казав назаретянам, учням, Капернауму і так далі. Щоб ми, як Павло одного разу сказав, щоб ми не були неплідні. Ось, щоб... Да, можна і на вулицях проповідувати, я так і роблю весь час і продовжую. Ось. Але це ще одне велике, коли ти і руками, і словами, це більше. Це більше, набагато більше. Ось. Тому що на вулицях я роблю це холодні контакти. Через це, може, приходить людина одна, дві на рік, отак от, да? А через, наприклад, репцентр приходить набагато більше. Через оці служіння може прийде, може менше, може не знаємо ще, ми тільки їх розпочали. Але якщо хоч людина прийде одна, слава Богу. Знаєте, це через кормління на вулицях прийшло от бомжів і малозабезпечених, де більше бомжів, де більше просто літніх людей, які малозабезпечені. Прийшло вже раз, два, три, здається, 4 чи 5 людей. За 2 роки, так. Небагато, але все ж. Да.
Мене, ну от я теж над цим постійно думаю, ну, скажімо так, соціальним служінням. Ну, в нас же ж є багато родичів загиблих.
Да.
От, ну, ви з Тарасом там найбільше з ними спілкуєтесь, напевно. От, ну, я думаю, як ми, як громада, чим ми могли би їм допомогти, на вашу думку? Бо мені здається, вони якраз потрапляють от в ту категорію,
Так.
Да.
які би мали бути під опікою церкви,
Да.
Да.
навіть якщо вони, ну, не в церкві, тому що, ну, якби
Супер. Так.
Да.
їхні родичі, вони найвищу ціну віддали, тобто і вони були частиною нас, тобто якось подумати, що ми можемо їм зробити.
Вони через наше, вони побачать церкву.
Ну, напевно, найменше це там згадати хвилиною, ну, вшанувати пам'ять публічно. Там те, що вже Льоша Білецький, ну, що там інші брати про них згадують, це вже щось. Ну, може, ну, я не знаю, але, ну, кажуть, от, що, ну, ті, в кого загибли родичі, вони хочуть, щоб щось було в пам'ять про них зроблено.
Да.
Може, якби в цих людей якась мрія була, знаєте, ну, щоб ми могли її реалізувати.
Да.
Ну, навіть поїхати там, зробити щось, ну, щось зробити, якось їх, да.
Якась допомога.
Найкраще, що ми для них, для багатьох з них можемо зробити, це просто колись приїхати до них, посидіти і поговорити.
Ну, розмовляти про нього, розказати.
Да. Да.
Те, що він, ну, сім'я, наприклад, не знає про нього, бо він був, ну, в нашій сім'ї християнській, да?
Хто що знав, так.
Да, да. От просто іноді приїхати і поговорити. Ми іноді отаке робимо, там, ну, наприклад, для навіть, да, у нас є літні брати та сестри, ну, дуже літні, да. І ти просто приходиш, просто сидиш, просто слухаєш. А їй вже щастя.
Бо їм нема виговорити.
Бо тому що, а хто? Також є інваліди військові, да? Також є сім'ї, ну, окей, сестри, у яких чоловіки служать.
Розетка.
Да.
<laughs> Зробити карніз.
Да, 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 і так далі. Тобто, ну, дійсно, навіть в нашій церкві, навіть родичі тих, хто, да, дійсно все. Давайте подумаємо, може, про це. Вам більше, як то кажуть, і карти в руки. Подумайте, хто кандидатури, і поїхали. Давайте, да. Можемо зробити що-небудь. Подумаємо, що зробити, і зробимо.